Багато вже що сказали.
Олександр Анатолійович.
У нас зараз з зони АТО приходять хлопці. Фактично там кожну неділю хтось приходить.
Ну, звичайно, да, і будуть, і будуть проходити, приходити, продовжувати.
Да, і, да, і, і будуть приходити, понятне діло. Не, і коли кожна політична партія буде відправляти своїх агіта... е, агітаторів, то нехай не забувають, чи мають вони моральне право агітувати. Тому що коли вони прийдуть до тої людини, яка прийшла із зони АТО, а та людина не хоче, щоб її вже агітували. Вона вже набачила цієї агітації.
Ну, це вже.
І може людина отримати гранату, наприклад.
Ні, ну це вже. <laughs> Давай.
Ні, так вам.
Это радикальная партия.
Та ні, він правильно каже, вони оттуда приходять, як воно у Верховній Раді.
Ні, ну. Партій появилося дуже багато. А чи мають вони моральне право йти взагалі агітувати?
Якби була б всіх розгрузка яка.
Или вони просто вчора були фіолетові, а сьогодні стали голубі? Поперекрашувалися і до свидання.
Тобто ви, ну, звертаєтесь до керівників е, районних організацій, щоб
Хай думають, коли по- кого посилають на агітацію.
підбір, підбір агітаторів, так?
Конечно.
Угу. Є таке. Далі.
Ну, «Батьківщина».
Олександр Анатолійович, ви все сказали?
Да, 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 да.
А, все, да?
Лідія Івановна, будь ласка.
Да, «Батьківщина». Я хочу поддержать э, Валентина, ой, Игоря Валентиновича, вибачаюсь, Александра Анатольевича, що дійсно у нас сейчас на політичному, так сказать, э, в рай- Баштанському районі політичному, е, як сказать, просторі, да, існує демократичні сили і опозиційні.
Да.
А не то, що ми тут вместе зібралися і ми вместе у нас все хорошо і добре. І делить нечего. Делить є що.
Ні, якби, Лідія, Лідія Івановна, я вибачаюсь, да?
Демократичні сили.
Якби було все добре, я б вас не збирав. Тому я, ми, тому я вас зібрав сюди, щоб у нас все-таки ми, щоб у нас було добре.
Я согласна. Я з вами. Хорошо, у нас буде добре.
Да, я вибачаюсь, давай.
У нас буде добре, тому що демократичні сили переможуть. До демократичних сил на сьогоднішній день належить Солідарність, Радикальна партія Ляшко, Укроп, Свобода. Це ті сили, з якими працює «Батьківщина» на сьогоднішній день. Но я хочу і опозиційний блок, само собою, опозиція. Але партія «Солідарність» з нами не співпрацює ні в яких питаннях. Тому що партія «Солідарність» на сьогоднішній день це люди, я не хочу сказати в процентному отношении, бувші регіонали і ярі регіонали. Поэтому їм, може, і нема що ділити, а нам є що ділити. На сьогоднішній день демократичні сили домовились видвигати єдиного кандидата на міського голову. Партія «Солідарність» даже, е, правда, я не запрошувала, але є е, такі повідомлення, що вони самі собі видвигають від демократичних сил.
І з нами не ведуть ніяких е, перемовин. Може, смішно, Владимир Іванович, може ні, але воно так є.
Ні, я просто к тому, що Лідія, ви не запрошували, ви не запрошували.
Поэтому я вас закликаю, я вас закликаю, щоб нічого не ділити, приєднуйтесь до нас, до демократичних сил приєднуйтесь. Радикальна Ляшко, Укроп, Свобода і Батьківщина. Ви до нас приєднуєтесь і не агітуйте за на, до, з, е, не агітуйте нас, щоб ми адмінресурс там использовали. Там нас його просто немає. Він весь у вас, в ваших руках. І у вас уже сейчас, на сьогоднішній день, да, Николай Васильевич, ведется такая вот интересная подпольная организация, ой, не организация, а на підбір э, кадрів на членів Д В К. Да, это очень смешно, но это очень плачевно. Поэтому админресурс демократических сил вряд ли будет использован. Его у нас просто немає, у вас він є. Все.
Лідія Івановна, е, дякую.
Олег Анатолійович, якщо можна репліку, перше, що мене ніхто не запрошував, да, просто щоб, ну, я, я не в полеміку не встріваю, я просто кажу, що, по-перше, нас ніхто не запросив.
Е, да, я ще скажу потім, да, надам вам слово, ва- ваше, ваше ім'я.
На, ну, яка, якщо у вас була нарада яка-небудь, чи, ну, з- зібрання. Е, друге питання.
А ви нас запросили?
Значить, е, ви ж закон всі вивчали про вибори, да? Е, Для чого створюється партія? Для того, щоб прийняти участь у виборах, для того, щоб перемагати, і для того, щоб якби йти у владу і робити свої ті всі, що прописано в наших уставах, усіх наших, не тільки мене конкретно стосується, всіх вас, да? У вас в уставі у кожного написано, що ви повинні якби те, одне, друге, третє, п'яте, десяте. Значить, ми це робимо сьогодні. То, що ми е, підбираємо кадри в дільничній виборчій комісії, Т В К і так далі, це наш обов'язок, тому що у нас є календарний план по виборам, і ми їм користуємося, і ми згідно цього плану ми підбираємо цих людей. Можливо, комусь подобається, комусь не подобається, ви вже вибачте, але це, ну, ми всі різні люди. Отут ми сидимо двадцять.